Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана, і я є аватаром для Творця роду, Богородиці Живи, Верховного Антала Семаргла і Антала нашої планети Лелі. У цьому відео я розповім вам про мою взаємодію з Творцем і богами з його пантеону у жовтні минулого року щодо відновлення нашої планети людству під час відвідування Румунії. Нагадаю, що планета наша називається Людство, а Земля – це одне із світил даної планети. Про це я розповідала у своєму відео «Структура планети Людство». У жовтні минулого року мені довелося відвідати Румунію для того, щоб Творець зміг відновити деякі світобудови нашої планети в ефірному світі та шляхи між ними, а також зупинити злочини, які там відбувалися, і відновити порядок. Про те, які світобудови є в ефірному світі, я розповідала у своєму відео «Послання Творця світовому правительству». До Румунії ми прилетіли із столиці Угорщини Будапешту. Нас прилетіло п'ятеро. Усі, хто був потрібен Творцю. Про розслідування Творця у Будапешті я розповідала у своєму відео «Діяльність Творця щодо відновлення планети». Перше місто, яке ми відвідали, було Тиргу-Муреш, яке знаходиться майже у центрі країни. Нам усім дуже не хотілося туди їхати, проте Творець наполягав. Як виявилося згодом, у цьому місці в ефірному світі Творець розворушив ціле кубло загарбників нашої планети. Проте усе по порядку. Коли ми зійшли з літака, вже в самому аеропорту пішло все не так. Нам ледь вдалося знайти таксі, щоб дістатися до готелю. При цьому таксист нас ще й обдурив, взявши більшу вартість, ніж домовлялися. При поселенні у готель теж виявилися певні труднощі. Проте, коли ми пішли знайомитися з містом, то потрапили на якусь таку ділянку, де нам довелося затриматися. Нас ніяк не відпускало це місце. Причому це не будівля, а просто територія міста зі стоянками і звичайними супермаркетами. В цей час в ефірному світі на цьому місці розвернулася величезна бійня. Як виявилося, наша поява у місті налякала певних наглядачів в ефірному світі за цим містечком у Румунії. То що ж у цьому містечку було таким важливим, що за ним наглядали? Виявляється, що в ефірному світі на цьому місці була казна. І не просто казна. А на нашій мові це ціле казначейство, куди стікалися усі податки.
Були призначені ті, хто їх збирав, а також ті, хто їх мав платити. А платити їх мали янголи, у яких є підопічні люди. Як це відбувалося? Янголи людей створювали для них такі обставини у житті, щоб ті постійно боролися з якимись труднощами. Відповідно, коли людина бореться з труднощами, вона виснажується, вона нещаслива і незадоволена. Цю енергію незадоволення і страждань збирали в ефірному світі в певному місці і трансформували у створення нових біороботів. Біороботів-воїнів. Біороботів, створених із енергії страждань і, відповідно, яким потрібна була ця енергія для існування. Чим більше вони її отримували, тим сильнішими воїнами вони ставали. Тобто, якщо Творець створив людей із енергії любові, віддавши їм частинку свого розуму, своєї свідомості, то загарбники створювали душі із енергії страждань людей. Потім така душа йшла на втілення на землю, і для того, щоб вона могла існувати, їй потрібно було постійно живитися стражданнями інших або страждати самій. Янголам в ефірному світі, яких не знищили після захоплення планети, були поставлені такі умови, що вони повинні були змушувати людей страждати взамін на виділення їм порції енергії любові, необхідної для їх життя та життя їх близьких. Тобто фактично ті янголи, яких не знищили при захопленні, погодилися на існування у рабстві заради виживання. Де ж брали для них енергію любові? Її купували. Тобто, як це відбувалося? Янголи створювали для людей страждання. Ця енергія страждань трансформувалася у певному місці в енергію створення нових душ. При цьому янгол отримував за це гроші. Він відносив ці гроші певному розпоряднику і йому виділяли енергію любові. А енергію любові за гроші янгола купували у бога Шиви, який так само збирав її з людей, які сиділи на його лжевченні. Бог Шива до захоплення планети був богом із пантеону істинного Творця рода. Під час захоплення він зрадив Творця і перейшов на сторону загарбників. Йому запропонували місце верховного Антала Семаргла і пообіцяли його повноваження. На що він і погодився.
У відео тема один «Вихід із рабства» я вже розповідала вам про одну з таких богинь-зрадниць, усі іпостасі якої Творець вже знищив в ефірному світі. Звичайно, Творець із богами знищив це місце в ефірному світі, знищивши при цьому ще одну іпостась бога Шиви і бога Велеса, який охороняв для Шиви цю казну, зруйнувавши при цьому усі ці схеми оплати і це казначейство. З часом біороботи, створені таким чином загарбниками, будуть перепрограмовані Творцем або знищені зовсім. З цього містечка ми вирушили вже автобусом до столиці Румунії Бухаресту. Майже вісім годин нашої подорожі автобусом допомогли Творцю, його синам і богам із пантеону відновити переходи між світобудовами Есгард і Підгард. Фактично об'єднати ці світобудови для відновлення та взаємодії жителів між собою в ефірному світі. Коли ми прибули до Бухаресту, нас також чекали нові розслідування. У столиці нам Творець рекомендував відвідати дворець парламенту Румунії. Це одна із самих великих адміністративних споруд в Європі, площею триста п'ятдесят тисяч квадратних метрів, підземна частина якого йде на глибину дев'яносто два метри. Саме ця частина дворця нас і цікавила. Коли ми прибули на це місце, у нас було бажання звідти швидко піти. Була така енергетика, що хотілося втікти відразу. Проте Творець наполягав, і ми намагалися витримати скільки могли, гуляючи по території і фотографуючи клумби. Треба було чимось відволіктися, коли Творець розносив це місце вщент в ефірному світі. Виявилося, що у підземеллях цієї будівлі в ефірному світі відбувалися інші злочини над людьми. У цій будівлі парламенту в ефірному світі знаходилося усе правительство загарбників нашої планети. Тобто боги, які призначені на відповідні посади у загарбників. У даному випадку ці боги очолювали законодавчу, судову і виконавчу владу на планеті. Територія Румунії в ефірному світі частково знаходиться у світобудові Есгард, а частково у світобудові Підгард. Ці межі встановили загарбники, коли ділили між собою нашу планету. Так би мовити, поділили сфери впливу. Есгард захопив собі бог Кронос, який виявився тим самим зрадником із істинного пантеону нашого творця Рода, і посів місце бога Стрия, очоливши законодавчу владу на планеті. А Підгард захопив собі його син бог Зевс, який зайняв місце бога Тарха, очоливши виконавчу владу на планеті.
Судова ж влада дісталася богу Велесу, який зайняв місце головного судді нашої планети бога Семаргла. Тобто Шива взяв на себе функціонал бога Семаргла як головного вчителя, а Велес взяв на себе функціонал бога Семаргла як головного судді. Ви можете собі уявити, яке безчинство тут коїлося з огляду на те, куди докотилася планета у своїй деградації. Тому, звичайно, Творець дотла знищив це місце в ефірному світі разом з усіма цими хазяєвами планети. Ось така діяльність була проведена Творцем по відновленню нашої планети лише на території Румунії за кілька днів нашого перебування у ній. Якщо інформація була цікава, ставте пальчик догори, коментуйте, підписуйтесь на канал. Посилання на відео, про які я згадувала, будуть в описанні під цим відео. Нагадаю, що у моєму телеграм-каналі «Вибір твоєї душі» проходить навчання від Творця, і кожен може до нього доєднатися. Воно безкоштовне. Це мій вклад для людства. Дякую за ваш інтерес до діяльності Творця. До зустрічі!